Тому виникає питання, звідки у деяких людей така стійкість до невдач? Як так трапляється, що одні люди не можуть впоратись з помилками, а іншим легко? Дивіться, насправді причина така, що працювати з труднощами, з помилками, робити висновки – все це нас вчать батьки. Але у навчанні є два шляхи – через покарання і через заохочення. І якщо дитину вчать долати труднощі через заохочення, ти молодець, не вдалося – нічого страшного. Давай сядемо та зробимо висновок, і наступний раз постараємось краще. Інша справа, якщо дитину вчити через покарання. Тоді, якщо дитина не справлялась, для неї робили катастрофу, старались батьки. Наприклад, ти виростеш, будеш ніким. І можна ще на дитину образитись і дати підзатильник. І дитина сидить, реве, думає, що з нею щось не так, а батьки виховують. Так от, коли така дитина виросте і в дорослому житті трапиться невдача, а доросле життя без невдач не буває. І тоді в підсвідомості людини настає катастрофа. І через це деякі люди не мають імунітету до невдач. А тому варто працювати над тим, щоб невдачі не сприймалися як катастрофа. Виділіть собі час, щоб похвилюватися, але потім сядьте та подумайте, а чи насправді все так погано і де я перебільшую? Після того проаналізуйте свої помилки та зробіть для себе висновки, щоб наступний раз ці помилки не допускати, а йти до своєї мрії.